Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. З вами Максим Зубрицький. І сьогодні в відео я розкажу вам про додаткові пристрої, які ми використовуємо для виготовлення наших деталей. Перший пристрій — це буде ось така ленточна пила. Другий пристрій, зараз бачите тут фотографію, це буде маніпулятор для нарізання різьби і два гравірувальних маленьких верстати. Розпочнемо з пили. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, ставити вподобайку, писати коментарі. Ми продовжуємо. Це ленточна пила. Для чого ми її використовуємо? Використовуємо її для того, щоб нарізати заготовки. В більшості тут нарізаємо заготовки для токарного верстата, тому що на фрезерний верстат заготовки використовуємо рідко після ленточної пили, зазвичай вирізаємо або лазером, або плазмою. Як вона працює? Є електродвигун, там пасова передача і два великих таких кільця, які натягують саму ленту. Також у нас тут є охолодження, ну, система охолодження ЗОР. Зараз я все продемонструю. Затискається заготовка за допомогою такої ручки і зафіксується ось так от. Все, тут же система ламалась, цій пилі вже купу років. Не звертайте увагу, що вона так виглядає, вона вже нам відслужила дуже-дуже довго. Ну, років 5 це точно. Зараз покажу, опускається вона автоматично за допомогою циліндра. Можемо регулювати подачу, тобто можемо швидше опускати, можемо помаліше опускати. Ну, залежить від заготовки, залежить від матеріалу і від цього всього. Це у нас, не знаю, що це за фірма, ФДБ. Модель у нас SG200G. Тут пише 1,1 кВт двигун. Вага 190 кг. Ну, дуже хороша пила. Відрізаємо на ній 140, та не 140, а 200 діаметр різали. Все шикарно відрізає, просто ставиш іншу ленточну пилу з великими зубами і все. Зараз покажу вам, як я з допомогою неї відріжу цю трубку. То просто так, для того, щоб ви побачили, як працює. Вмикається пила, починається система охолодження за допомогою ЗОР і даємо подачу. Я руку забираю, вона автоматично. Зараз трішки замаленьку. О.
Це дорізала, сама зупинилася, виключився зор. Виключаємо і піднімаємо. І врізали заготовку. Все. Ну, це труба. В даному випадку я просто взяв. Щоб показати, також можна змінювати її градуси, якщо ось тут відтиснути, можна її повернути. Оп. І різати під 45 градусів. Робити запил. Це хлопці використовують, коли ріжуть собі трубу для зварювання. Повернемо на місце, щоб все було чітко. Отак, дуже хороша штука. Нас виручає на токарному верстаті, це однозначно. Ну і деколи на фрезерній ріжемо, але це дуже рідко. Ще такого вам ззаді покажемо чуть-чуть, що я говорив, якраз у цих два диска великих знаходяться, за допомогою яких якраз і отут є система натяжки, бачите? Закручуєш, відкручуєш, натягуєш саму ленту. І все крутиться одно, передає рух на друге. І так воно працює. Ріже по чуть-чуть, по чуть-чуть, але ріже. Перейдемо до наших гравірувальних верстатів LF 250. Це ось такий один маленький і ось такий другий. Що відрізняються вони самі по собі тільки шпінделем. Ось тут такий шпіндель, багато обертів, але навантаження на нього не даш велике. А ось тут ось такий шпіндель. Тут у нас ідуть змінні цанги. Ось такі. Вони вже побиті, покоцані, їм вже теж багато років. Сюди йдуть цанги, але на нього можна давати більше навантаження, тобто на ньому ми можемо навіть деколи обробляти сталь, якщо це вкрай необхідно. Зараз запустимо, подивимося, покажу вам систему, яку він використовує, так він зараз запуститься. Поки що перейдемо сюди. Це ми запускаємо рідко, тому що на нього не можна давати навантаження, це максимум алюміній і пластмаса. Коли є замовлення, запускаємо, робимо і все. Але це дуже рідко, тому що майже все обробляємо на хасах наших великих. Тут використовуються цанги, ось такі ER16 або навіть ER20. Є маленький набірчик, відкручується цангочка. Все, сюди вставляєш цангу, оп, і закручуєш. Це єдиний його ще мінус, що тут, щоб змінити інструмент, потрібно таку провести доволі складну операцію, тому тут задіяти максимум можна один інструмент. Але тут є подача туману з зор. Тобто йде змішаний зор з повітрям і створюється туман. Це робить його трішки кращим, тому що є охолодження і можна досить нормально обробляти. Є світло, але кажу, ми його не використовуємо, поки що він у нас просто стоїть так, як стоїть. До цього перейдемо. Цей ми використовуємо частіше, так зараз я увійду.
Це ми використовуємо доволі частіше, теж переважно під алюміній і під пластик, але, кажу, є моменти, що обробляємо на ньому сталь, тому що він для цього підходить. Тут потужніший шпіндель, і тут за рахунок ось таких от цанг є у нас, бачите, такі цанги. Можна використовувати два інструменти. Ось є ще третя, можна третій інструмент додати. І так їх змінювати доволі просто, там відтиснув, затиснув, все, змінив. Тут ще стоять лещата, які ми використовуємо на ньому. Так, зараз запустимо. Система у нас тут програмування є львівська, перероблена одним чуваком зі Львова, який цим займається на Linux. Так, зараз, як можете бачити, рухаю столиком. Він все працює. Тут от є електродвигун, є паси, які вже були нами порвані, і за допомогою пасової передачі передається сюди оберти. Максимум тут 3000 обертів, на тому меншому 20 тисяч обертів. Ну, от як для такого верстата, для такої роботи 3000 обертів повністю вистачає. Все, тут немає подачі зору, її можна доставити, але ми не доставляли, тому що не було потреби. І все, що тут ще можна таке розказати? Шафа, оця вся знаходиться до нього, тобто вона мусить бути біля нього завжди. Компресор йому не потрібен, так як на хаасах, тут тільки якщо ти собі хочеш пістолетом щось дути і все. Більше такого нічого не розкажеш, що розкажеш. Що в роботі його нема сенсу показувати там. Він їздить, я просто зараз без мікрофона і тому не говорю, коли він їздить, тому що от він пересувається доволі шумно. Він шумить навіть більше, ніж наші хааси, коли працює, але... Ну, скажу так, виручав він нас доволі часто, коли потрібно було щось зробити, а на хаасах ми не змогли поставити. Отаке от, що розказав про гравірувальні верстати, які у нас є. Зараз перейдемо до маніпулятора для нарізання різьби. Ось такий маніпулятор, це наша недавня покупка, ми її недавно зробили для того, щоб скоротити час виготовлення деталей на верстаті. Хто слідкує за мною, ми зараз робимо дуже багато ось таких деталей. Тут ми нарізаємо різьбу М12. Зараз ми його запустимо, цей маніпулятор. Я вам продемонструю, як ми за допомогою нього будемо різати різьбу М12. Так. Він запустився. Зараз ми направимо. Так.
Що ми тут бачимо? Це є екран управління, він сенсорний. У нас тут є ручний або автоматичний режим. Ми вибираємо автоматичний. Що таке автоматичний режим? От, якщо подивитися, ось тут у нас є одна кнопочка і друга кнопочка. Ця кнопочка відповідає за вхід мітчика, ця кнопочка верхня відповідає за його вихід, тобто він виходить наверх. Якщо ми включаємо автоматичний режим і задаємо ось тут, у нас є глибина нарізання різьби. От бачите, глибина нарізання різьби. Ми задаємо її глибину, і комп'ютер автоматично вираховує, скільки обертів потрібно зробити мітчику, щоб досягти цієї глибини. І ми нажимаємо просто кнопочку, воно рахує і ріже нам різьбу. Воно зараз дійде до глибини 21 мм, зупиниться і почне автоматично виходити назад. Оп, все, і почало виходити назад. А якщо ми використовуємо ручний режим, тобто ми зажимаємо кнопку, доки ми її тримаємо, мітчик крутиться. Ми її відпускаємо, мітчик перестає крутитися. І за допомогою верхньої кнопки в ручному режимі теж виходимо наверх. Він буде от якщо нажимати нижню кнопку, він буде крутитися теж до глибини 21 мм, ту, що ми задали. Але ви можете зупинити на половині отвора, або там на початку, або на кінці. Оп, бачите, я тримаю кнопку, він вже зупинився, тобто пройшли 21 мм. Тепер нажимаємо верхню кнопку і ми виходимо назад. Ну, зазвичай ми використовуємо автоматичний режим. Далі тут іще є різні параметри, можна бачити. Вибрати обична операція. Тут є різні, можна з підходом, там, наприклад, зайшов на 5 мм мітчик, вийшов, потім ще на 5, потім вийшов, потім ще на 5. І можна це все налаштовувати. Ой. Ну, ми використовуємо обичну операцію. Так, що тепер по режимах? Як ми вибираємо режими? От у нас є різьба М12. Ну, ми зараз будемо різати М12. Це всі різьби, які він може різати. Ну, скажу вам чесно, максимум це він що стягнув М12. Більше він стягнути не може. Ну, за допомогою свого електродвигуна. Але всі інші різьби він ріже шикарно. Наприклад, ми вибираємо, хочемо різати М4. У нас перелаштовується крок різьби, перелаштовується крутящий момент. Ми зможемо змінити тут глибину різьби, щотчик обнулити. Ось тут у нас є щотчик, який зразу рахує, скільки ми різьб нарізали, якщо ріжемо в автоматичному режимі. І тут можемо змінити обороти на вхід, наприклад, там поставити 200 обертів на вхід, 80 на вихід, або там 300 на вихід. Максимально у нас, здається, тут 375 обертів. Так, ну зараз ми повернемо назад 80 для нарізання М12. 80, 80. І виберемо знову М12. Все переналаштувалось. Крок різьби став 1,75, крутящий момент став 22,9. Глибину ми залишаємо, автоматичний режим залишаємо.
Так, що нам потрібно? Нам потрібно ще встановити патрон, щоб нарізати. Ну, не нарізати, щоб зафіксувати саму деталь, тому що зусилля там доволі великі. Зараз ми його встановимо швиденько. У нас тут все підготовлено, є прижими. Ставимо прижим. А, єдине, що нема ключа. Зараз візьмемо ключ. Ключ на 19. І просто затискаємо. Тут не потрібно, як на ЧПУ, виставляти 0 патрона, шукати його 0. Тут все набагато простіше. Що нам тепер потрібно? Є деталь, цю, що я вам показував на початку, з отвором. Будемо зараз тут нарізати М12. Так. Вставляємо деталь просто в патрон і підводимо сам маніпулятор. Для змазування будемо, я тут підготував, використовувати просту зор, яку ми набрали в верстаті нашому. Оп. Замокнули і будемо пускати. Все, я зараз в автоматичному режимі нажимаю нижню кнопку і пішло нарізання різьби. Все, мітчик дійшов і повертається назад. Ну, тут він повернувся, все, забираємо в сторону, відкручуємо. Зараз треба продути. А, повітря немає, тому що ми записуємо вихідний день. Ну, добре. Що далі має зробити людина, яка нарізає різьбу? Береться калібр. Ось у нас є калібр, він, правда, трішки розлітається. Це у нас М12. Але нам потрібно продути, тому що... Секунду, зараз ми щось продуємо і вернемося. Так, продовжуємо. Хочу вам показати, ось у нас є калібр М12 6H. Ну, це доволі високий рівень точності. Він у нас, правда, поламаний, але це нам не мішає міряти. Калібр то все добре. Пробуємо закрутити. Оп, закрутилося. Тепер це у нас прохідна. Тепер беремо непрохідну. Це в мене? Так, продовжуємо, перервалися, якраз дзвонили люди по замовленню. Можете звертатися, якщо у вас є якісь деталі на виготовлення, там від 50 деталей на ЧПК верстати, то звертайтеся за номером телефону або по електронній адресі в описі цього відео. Продовжуємо. Так як я казав, це калібр М12 6H. Прохідну. Пробуємо прохідну. Прохідну вже пробували. Вона в нас все заходить. О, ніхіра не заходить. Попала стружка.
Зайшла. Вийшла. Тепер непрохідна. Чикс. Все, вона далі не зайде. Можемо навіть попробувати. У нас є плоскогубці. Все, я більше закрутити я її не можу. Ну, це означає, що все супер. Деталь є зроблена чітко. Що можна сказати по цьому маніпулятору, хто буде собі там схоче його придбати, такі або аналоги. Рекомендую зразу придбати його з столиком. Нам він був зразу надісланий зі столиком, тому що ті, хто от знайомі, які купляли такий маніпулятор без столика, дуже жаліють, що не купили столик. Так, дехто там загинає за ці столики там шалені гроші, але воно того вартує, тому що він має своє місце кріплення, він зразу знаходиться паралельно до столика. Так, столик цей не великої такої якості якоїсь, але він дуже-дуже допомагає. Також ці шухлядки, от тут, де ми зберігаємо все, тут зберігаються і мітчики, ось у нас тут є. Ось цанги, я вам забув показати, зараз ще покажу систему зміну мітчика. Дуже швидка. От, за допомогою чик, все, вже мітчик зняли. А зараз ще розкажемо. Тут у нас є ось такі цанги. Давайте візьмемо якийсь менший мітчик, менший. Це у нас що буде? Тут у нас тут є. Це у нас буде М6. От є М6 мітчик. Ми шукаємо під нього цангу. Так, це у нас, напевно, ось ця. Так, М5, от пише тут, якщо подивитися. М5, М6. Вставляємо мітчик сюди. Все, він зафіксувався, його випхати неможливо, прокрутити неможливо. Тепер ось тут така швидка зміна інструменту, можна сказати. Просто є така цанга, ти її піднімаєш, все, зняв. Для того, щоб зняти вже сам мітчик, тут грязно, але це нічого. Зняти сам мітчик, тут нажимаєш і все, мітчик забрав. Це ми залишимо. Тепер візьмемо цю цангу і щоб її встановити, чикс, все, цанга встановлена. Переключаємо тут режими на М6, виставляємо, от є М6, виставляємо глибину, все, ми можемо сюди зажимати деталь, в якій нам потрібно нарізати М6, і вже ріжемо далі М6. Дуже швидка і дуже практична штука. Так, шафка оця, це дуже-дуже-дуже-дуже плюс великий до неї, щоб це, ну, зберігати це все. Так, це повертаємо на місце. М6 повертаємо на місце, тому що тут, ну, тут все акуратненько прибрано, хай так і залишається. Ага. І цангу М6. Чикс. Теж повертаємо на місце. Все, ставимо сюди. Ну, тут теж зберігається, тут вже йде таке більш от ключ 19, болти, за допомогою яких перевіряємо. Якщо, наприклад, немає на отворі, там пише М12, немає точності 6H, то просто болтом перевіряється і все. А деколи калібром перевіряється, якщо є точність 6H.
Все, тут знизу теж є такі дві великі, ось такі дві великі шафи. Ну там зберігаємо приспособи, цанги і також змазку, яку використовуємо для нарізання великих різьб. Це вюрт, не знаю, як правильно, вюрт. Ну, коротше, цю смазку дуже хороша, сподобалась, порекомендували нам. Отакий получився у нас відеоролик про те, які ми використовуємо додаткові пристрої для виготовлення наших деталей. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал. Також в коментарях пишіть свої враження і поради, що ви скажете на ось ці пристрої, чи вони потрібні, чи вони не потрібні зараз в нашій сфері
Діяльність.
Сфері діяльності, о, підказує оператор. Все, всім гарного дня і пам'ятайте, що гарного дня це вдень і вечір, і вночі, і завтра, і післязавтра, і вчора. Сюда! <laughs>